Народні депутати України Юрій Тимошенко, Микола Федорук та Андрій Река у грудні дві тисячі вісімнадцятому році подали до Верховної Ради законопроект про ліквідацію, створення та зміну меж районів Івано-Франківської області. Згідно нового проекту на Прикарпатті передбачено три райони – Калуський, Коломийський та Івано-Франківський. Надвірнянщина має входити до складу Івано-Франківського району.
Надвірнянський район буде відноситись до Івано-Франківської області. Зокрема, цей законопроект свідчить про те, що як такого Надвірнянського району при, після прийняття даного законопроекту вже не буде. Тобто ті десь зусилля наші, зусилля багатьох людей, різних і політичних сил, і громадських, про те, що все ж таки Надвірнянський район повинен бути, тому що це десь і надання послуг, які має бути влада, це десь питання, пов'язані з спільним майном громад. Тобто дуже багато є питань, які регулюються, і я вважаю, що ми десь повинні всі свої зусилля направити на те, щоб відстояти те, щоб Надвірнянський район і ідентичність Надвірнянського району збереглася, щоб ми мали центр району в Надвірні, щоб ми формували навколо нашого Надвірнянського району інші райони, щоб центр був все ж таки в нас. І тому десь дуже неприємно нам було побачити цей законопроект.
Перед голосуванням у парламенті законопроект розглядатиме Комітет з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування. Тому у Надвірній, каже заступник голови районної ради Ігор Песклинець, не сидітимуть без діла, планують робити все необхідне, щоб зберегти район.
Ми зараз напрацьовуємо якісь механізми для того, щоб зв'язуватися із депутатами Верховної Ради, зокрема, десь має бути на протязі двох тижнів найближче в Києві буду десь зустрічатися, Сергій Власенко є головою комітету профільного по місцевому самоврядуванню, які будуть розглядати цей законопроект. Будемо доводити нашу позицію, щоб цей законопроект відхилити і щоб в майбутньому при прийнятті закону про територіальний устрій України, при десь впровадженні того другого етапу реформи, тобто розподілу е- області на райони, ми все ж таки добились того, що Надвірнянський район в складі інших районів був все ж таки центром району.
Ігор Песклинець вважає, що інтереси Надвірнянщини сьогодні на державному рівні не лобіюються належно, і такий законопроект є тривожним сигналом. Депутат міської ради Михайло Капак каже, адміністративна реформа відбудеться, важлива складова її – це фінансування Надвірнянщини. Тут до кінця не зрозуміло, як розподілятимуться кошти.
Взагалі в історії адміністративно-територіального устрою України вже були ці всі випадки. Був вже Ланчинський район, Надвірнянський, було розукрупнення, було укрупнення, і зараз чергова реформа адміністративна. Як на мене, то важливо не те, як об'єднують, важливо те, які види податків залишають у місцевих бюджетах. Якщо залишать ті види податків, наприклад, рентна плата із видобутих корисних копалин, якщо вона буде не п'ять відсотків, так як зараз, і цих п'ять відсотків ділять, якщо свердловини є на території села, То йде там, ну, два відсотки, два в район і, і один в область, може там інше співвідношення. А якщо лишать не, не п'ять відсотків, а п'ятдесят відсотків на місцях, то можуть укрупнювати, роз'єднувати, немає значення. Бюджети будуть настільки самодостатні, що ми дійсно зможемо розвивати територію. А так, все це, все це такі знову реформи, проби, і відповіді на основне питання немає. Як буде формуватися дохідна частина бюджетів?
Не в захваті від поданого проекту закону і прості надвірнянці, вони теж переймаються фінансуванням.
Та ну, це, це, це парадокс.
Ну, я вважаю, що це вкрай негативно, тому що все ж таки, якщо є Надвірнянський район, значить кошти виділяються безпосередньо на Надвірнянський район, і більше все ж таки тут місцеві депутати знають, як розпорядитися тими коштами. Тому цей законопроект мені не дуже до вподоби.
Не можу вам сказати, я тут не проживаю, я гостюю. Але, напевне, жалко було б. Надвірна все-таки красиве місто. Хотілося, щоб залишилося і історія як, як район.
Я вважаю, що це ненормально. Я до цього нормально не ставлюсь. Я думаю, що більшість людей теж мене підтримує, і ми будемо, напевно, відстоювати наш Надвірнянський район.
Людям треба об'єднуватися, не то, що робити там якісь там бунти чи що. Ні, просто визнати себе живими мужчинами і жінками, яким належить наша земля. Тому що е, живі мужчини, жінки, вони мають права і свободи.
Може, може просто тепер нам буде гірше, не менше нам буде фінансування доходити, якщо ми дійдемо до, до, до того, що будемо разом з якоюсь об'єднаною громадою. Але я не знаю. Над цим питанням не задумувалася.
Коли відбудеться голосування і чи буде прийнятий поданий законопроект, покаже час.